Як посварилися лисиця та минь. Як посварилися лисиця та минь. Колись давно жила в лісі лисиця. Полювала вона на зайців, мишей та куріпок. Якось, набігавшись за зайцем, вийшла лисиця до річки попити води. Побачила лисицю качка, забила на сполох та попливла геть від берега. Тільки якась колода залишилася лежати у воді. Раптом колода ожила, з води висунулися вуса, морда здоровенного миня. Злякалася лисиця, адже така рибина може єдиним ударом хвоста її збити. Але взнаки не дає, а говорить лагідно. Ти, напевно, у річці найбільший голова. Зареготали качки. Який він голова? Він найбільший ледар, спить та й спить. Його й прозвали мішок сну. Проте лисичині слова сподобалися миню, і він відповів: У тебе така гарна шубка, я чув, що у тайзі ти найрозумніша. Тут заверещав бурундук, що сушив на смерчці гриби на зиму. Вона не найрозумніша, а найхитріша. Мудрий ворон, який прожив уже 300 років і який сидів на тій самій смереці, каркнув: Не треба сваритися, треба дружити одне з одним. Ось так і повелося. Як прийде лисиця до річки, минь випливає з-під корча, і вони довго-довго приязно балакають. Але одного разу лисиця опинилася біля річки не з власної волі, за нею гналися собаки. Друже миню, закричала лисиця, допоможи. Стрибай мені на спину, швидко відповів минь. Вибігли до річки собаки, а від подиву аж язики висолопили. Бачать, їде по річці лисиця на мині та лапою їм махає. Вирішила лисиця віддячити миню. Чіпляйся за мій хвіст, я витягну тебе на берег, погрієшся на сонці, адже у вас під водою холодно й темно. Але недовге північне літо, лише кілька разів вдалося миню полежати на сонечку. Стали збиратися у зграї качки, готуватися до відльоту. Бурундук зняв гриби з гілок та утягнув у своє гніздо. Тільки ворон, сердито надувшись, сидів на верхівці дерева.
Прийшла лисиця до річки, а річку затягло тонкою кригою. «Друже Миню», – погукала лисиця. «Марно кличеш», – каркнув ворон. «Твій приятель спатиме всю зиму, адже не дарма його прозвали мішок сну». Лиси взимку не сплять, але взимку важче полювати, хоч і хитра лисиця, але зайці, бува, так заплутають сліди, що й годі розібратися. Сильно охляла лисиця, але сяк так дождалася до весни. Ледве зійшов сніг, почала вона харчуватися торішніми ягодами, розкопувати мишачі нори. Прокинулася нарешті й річка. Важкі крижини, наповзаючи одна на одну, попливли по воді. Прибігла до річки лисиця і стала гукати. «Прокидайся, мішок сну, і не соромно тобі спати 9 місяців на рік». «Я не сплю, я лежу й думаю», – виправдовувався, спливаючи Минь. «Адже ти з берега не бачиш, що я роблю під кригою». І все знову пішло, як і раніше. Минь чіплявся за хвіст лисиці, щоб погрітися на бережку на сонечку, а лисиця спокійнісінько каталася на спині Миня. Але одного разу лисиця сказала: «Спина в тебе широка, але аж надто ти повільно пливеш». «Це я повільно», – обурився Минь, – «та тобі мене ніколи не обігнати». «Позмагаємося?» – запропонувала лисиця. «Ти попливеш по річці, а я побіжу по бережку. І так два звороти річки назад до старої смереки. Після кожного звороту озиратимемося один до одного». Ворон сидів на верхівці смереки та слухав. «Добре», – погодився Минь, – «але нехай ворон судитиме». Минь знав, що лисиця хитра, і вирішив її перехитрити. Покликав двох своїх друзів Минів і каже: «Ти відгукнешся лисиці за першим зворотом, а ти за другим. Адже ми такі схожі один на одного, і вона подумає, що це я». Раз, два, три, каркнув ворон та змахнув крилом. Лисиця стрілою помчала по берегу. «Біжи, біжи», пірнаючи під корч, пробурмотів Минь. «Хоч ти й хитра, але я хитріший». А ворон злетів над річкою та й бачить.
Минь під корчем ховається. Полетів ворон за лисицею. А лисиця теж вирішила схитрити. Вона не стала бігти по берегу, а шмигнула у кущі, щоб напрямки вибігти до першого звороту. Поки вона бігла по кущах, подряпала собі ніс та гілочкою око зачепила. Вийшла вона до річки, мруживши одне око. Гей, мішок сну, де ти? Напевне, відстав? Я тут, висунувся з води друг Миня. А де твоє око? Не твоя справа, огризнулася лисиця. Побігли далі, ми ще подивимося, хто буде першим. Лисиця знову шмигнула у кущі та помчала напрямки, не бачачи, що ворон летить слідом та спостерігає. Продираючись крізь зарості, вона проколола собі лапу, вийшла до другого звороту, кульгаючи, мружачи одне око, і невпевнено гукнула: «Гей, мішок сну, ти де? Напевне, стомився? Я тут, та давно відпочиваю», підплив до берега другий друг Миня. З останніх сил помчалася лисиця назад, залишаючи позаду клоччя шерсті, зачепила хвіст за сук, рвонула, пів хвоста залишилося на суку. Ледве жива дісталася лисиця до старої смереки та повалилася на землю. А де ж суддя? Я, напевне, перемогла? Ха-ха, зареготів Минь, я вже тут давно. Подивися, на кого ти схожа. Шуба обідрана, сама кульгава, крива ще й без хвоста. Він реготав так довго й гучно, що у нього роздуло печінку. Відтоді у всіх минів велика печінка. Тут підлетів стомлений ворон. Минь перестав сміятися і запитав у ворона: «Скажи, хто із нас переміг?» «Ніхто. Ви обидва брехуни й обидва програли». З того часу лисиця й минь один з одним не приятелюють. Зітхає у глибині озера Минь. Погрітися б мені зараз на сонечку, та забула мене моя колишня подруга лисиця. А сидячи в лісі під кущем, сумує лисиця. Нема кому її покатати по річці. Кожен із них втратив друга, а дружба найдорожче за все.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.